Я часто це називаю інклюзія на коліні. Я розкажу цей випадок, бо ми їхали з цим хлопцем в трамваї, от з цим моїм другом там, і підопічним. І це, і до нас кобіта звернулася, котра сиділа собі в трамваї, така львівська гарна пані, зачіска, червоне пальто, все. І каже, а він у вас зовсім того? І я так ковтнув,
<laughs>
так зробив паузу, <laughs> думаю, ладно, робимо інклюзію на коліні, прямо в трамвай. Каже, ні, він не того. Каже, але він у вас якийсь дивненький. І я, не, я ж не кажу їй там, це мій там підопічний, я психолог, я взагалі не при чому, я цього всього нічого не кажу. І кажу, ну, кажу, ви уважні, так, він чуть-чуть відрізняється, бо у нього такі, він любив там деякі речі в руках тримати, на них дивитись, ніби і це.
Угу.
Кажу, у нього справді є певна специфіка, він це, тому ви можете щось помітити. Вона каже, а що у нього? Я говорю, у нього там розлад спектру аутизму. А що це таке? І я їй от так от, ми таку розмову мали, я вдома почитаю.
Коротко. Угу.